Що ми беремо? Лісной, заброшка, дельфінарій, щось там ще було.
Був дельфінарій.
Був дельфінарій.
О.
Давайте дельфінарій. Коротше, зараз буде місце, ми граємо етюд в дельфінарії. От Льоша стає, приймає всіх. Якщо один з акторів розуміє, що це кінець етюду, він просто плескає в долоні, і ми робимо інший дельфінарій. Окей, імпровізація місце. Давайте Льошу трошки поаплодуємо, поїхали.
О, доброго дня.
Доброго дня!
Бажаєте трохи поплавати за рибами?
Ні. Я просто дивлюся на дельфінів.
І що ви думаєте при цьому?
Намагаюся думати, як вони.
Так. І що вам перше впадає на думку? Що вони думають?
Чому я не сокіл? Чому не літаю?
Ви думаєте, дельфіни саме про це думають?
Так,
Послухайте, не займайте мій час. Або ви берете наш ultimate пакет Дельфін All Day, або ви мітайтесь нахер з мого дельфінарію.
я вас почув!
Рибина.
Я хочу дельфін all night.
Ага, гурман.
На. Ще пак.
Ну добре.
А можна дельфін all... Дельфін all night і ви.
Ultimate Edition? Дивіться.
Я би сказав competition edition.
Давайте я вас коротко проведу по прескуранту нашому.
Давайте не коротко, я хочу подовше.
Добре. Народився я в селі Підгірці.
О!
Не настільки? Добре. Дельфін на виїзд з собою $1000. Дельфін на виїзд зі мною 1100. Да, я себе не ціню. Дельфін зі мною до вас додому безкоштовно.
Що за хуйня?
Просто хати нема.
А, ти взагалі себе не цінуєш. Дивись, я беру дельфіна і тебе. І ми йдемо в відкрите море.
І будемо плавати там, як сокіл у небі.
Не знаю, чи допливемо ми, але я хотів би відкриті стосунки.
Я, ти і дельфін?
Можливо, він попливе до своїх, а ти подивишся на мене, як на свого.
Я готовий. Берем дельфіна.
Далі будуть сосатися, я не можу.
Можна було і почекати трохи. Дельфінарій!
А що, де, бля, дельфіни нахуй ці? А,
Я новий тренер!
О, як ви вжились в роль.
Не тільки в роль. Я з дитинства вважаю себе дельфіном.
А чо?
Думаєте, дивно?
Ні.
Ні, просто думаю, що я розумна. А дельфін — це розумна тварина. Тому я дельфін. Ну, все логічно. А ви ким себе вважаєте?
Я мамонт. Я отакий мощний.
Потроху вимираєте.
Да.
Зрозуміло. То що, хто мене буде приймати на роботу?
Ага, ви на вакансію нашу.
Так.
Дивіться, а наш дельфінарій, ну, на Борщагі єдиний.
Так, Толя Мамонт, блядь. Ти що? Співбесіду вже проводиш?
Бля, я вибачаюсь.
Іди котиків погодуй.
Я вибачаюсь, да.
Вітаю. Яка у вас?
Слизька.
Давайте три мови дельфіна. Перша. Супер. Друга. Уа! А це 17-та, яку тільки ви знайшли. Геніально підготувалися. І третя. Так, вони іноді просто мовчать.
Угу.
Супер. А давайте.
Я третю не підготувала. Я не знаю третю.
Не страшно, йдемо далі. Давайте уявимо, що тут дельфіни.
Так.
Зробіть так, щоб вони почали плескати одним плавничком. Давайте, ось дельфіни. Ось, ви бачите, і зробіть так, щоб. О, бачите, декілька просто йобнуті вони самі. Ага. Оп! А в руках ніхуя нема. Надурили, да? Надурили дельфіна.
Повертає. Дивіться. Оп.
Андрюша. Не вистрибує. Все, Андрюша старий. Добре, і ваша фішка.
Моя фішка в тому, що я раз на тиждень запливаю у відкрите море разом з дельфінами.
Та ви що?
Так.
І що вони роблять в цей момент?
Блять, пливуть.
Це неймовірно.
Так.
Це, ну, супер. Ну, дякую, ви нам не підходите. О! У. Добре.
А тепер?
Тепер підходите.
Стоп!
Хвилюючи задум, я чую.